І всім привіт, ребята! З вами я, Sonic Game, і сьогодні, да, вийшов новий Brawl Pass, хто не знає, і новий бравлер Лілі, чи Лілі, я буду її назвати Лілі. І чемпіонат, який я буду завтра проходити на відос, тому давайте спробуємо відкрити Лілі, якщо в нас хватить гемів. 10 призов старр, до речі, я буду знімати в отдельному відео. Я назву його «Відкриваю 10 призів старр». Ну, за Squad Busters. Тому давайте, я сподіваюся, я зможу сьогодні відкрити Лілі. Якщо не зможу, то це капець.
Come on!
У мене за мастерство повинно бути. Тільки це мало.
Hola, darling!
Походу, мені не хватить. Да, походу, мені реально не хватить. А де все мастерство ділося? Його було куча. Було мільярд мастерства. Куди воно все подівалося? Куди все мастерство поділося? Ну, поки все погано, мені не хватає. Тут з мене взагалі немає. Все, мене не хватило. Йо-майо. Добре, тоді знімаємо відео. Відкриваємо 10 призів старр. Мені не хватило. Це перший раз, коли мені не хватило, тому що я в Brawl Pass мене забралося автоматично. І все пішло на славу. Капець. А, давайте на другому аккаунті пограємо.
Epic.
Давайте це наступний відос буде. Зараз буде по 10 призів старр. А наступний з цим. Лілі, як я граю.
Rare.
Давайте тоді відкриваємо.
Epic.
Епік.
Rare.
Опа, Еш. Запам'ятовуємо.
Rare. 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 Rare.
Одні рідкі.
Super rare.
Я в шокі буду, якщо не буде ні одного епіка. Капець, ну тут взагалі не повезло. Так, а Годзіла завтра буде, окей.
Down the line!
Блін, класно було б, якщо б я взяв кредити на основі з слави. От розробники, якщо ви дивитесь цей відос, зробіть так. Щоб я з слави міг забрати кредити. Типа вибрати, скільки я міг забрати.
Super rare.
От мені потрібно ще десь скільки?
Super rare.
1700. Ой,
Super rare. Rare.
Ні, 1600 кредитів мені потрібно. А я можу їх зі слави забрати. У мене ж слава куча.
Rare.
Mr.
А то що мені ця сонячна слава дає?
Rare.
Сподіваюсь, що хоч одна легендарка випаде сьогодні.
Mythic.
Міфік зразу. А, 500 монет.
Epic. Rare.
Зараз трохи
Rare. Epic. Legendary.
Нарешті. Я тебе дождався. А якщо що, як хто не знає, то мені на цьому аккаунті падає завжди 1000 монет. Тому готовлюся на 1000 монет. Давайте, 3, 2, 1. О, новий гіперзаряд!
Super rare.
Oh my! Новий гіперзаряд на Тіка! Це ж люта імба! Це ж скільки? Три голови зразу чи скільки?
Super rare. Super rare. Super rare.
Мені дуже повезло, дуже повезло. Так, заберемо подарок. Де там мій новий гіперзаряд? А, так якщо хто не в курсі, то в мене першої сили, мені треба 11. Добре. Восьма сила тільки, будемо качати. Будемо качати. Толку, що мені випав цей гіперзаряд, якщо я навіть його протестити не можу. Чому тільки на цьому аккаунті першої сили? А, я тут даже ще 5 гемів не забирав. О, давайте, не знаю, давайте. Ні, на цьому аккаунті я не зможу розблокувати. Побачимо, на якому я зможу.
Rare.
Давай.
Epic.
Отут на основі мені легендарка потрібна. Знаєте, чому мені на основі потрібно кредити? Ну, щоб розблокувати Лілі. Якщо мені з легендарки випаде 1000 кредитів, то це дуже добре. Мені скоро
Rare. Super rare.
Якщо буде легендарка, то мені 1000 кредитів надо. А з легендарки часто 500 падає.
Rare. Legendary.
Legendary! Ну що, представляєте ще один новий гіперзаряд? Давайте на Джина, наприклад. На Макс я не хочу. Давайте 3, 2, 1. Представляєте, що на Макса випаде? Спраут, рубіновий. Рубиновий. У мене він є на основі.
Super rare.
Тільки в мене, да, в мене червоний, в мене зеленого нема. Круто було б, якщо б зелений випав.
Let's do this!
Так, а давайте його примінимо. Буде тут стояти в мене. В главному меню.
Clear.
А, він вже примінив. Давайте тоді отак. І переходимо на подошву 11. Ще два аккаунти. Подошва 11, подошва 10 і путь легі. Три аккаунти.
Rare. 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 Epic. Super rare. Rare. Super rare. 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 Epic.
Стоп, а який мені пін випав, хто пам'ятає?
Epic.
В моментах мені випав пін на Отіса і вроді на Ніту. Чи
Super rare.
На Ніту. Ні, на Отіса я точно пам'ятаю. Чи звідки в мене тут Отіс, я взагалі не пам'ятаю.
You can't
Треба їх качнути трошки. Особливо Отіса. Чо я не вкачав? Ріка. Чо всі не вкачані? Тут скоро Анджело буде. А, на цьому аккаунті я стоп, да, я не зможу ще розблокувати. Так, давайте. Подошва 10.
Watch out, here I come!
Bronze 2.
Бронзова ліга. Це так багато. Заберемо це. Опа! Давайте ні, на цьому аккаунті.
Super rare.
Так, давайте тут шанси наб'ємо сверхредкі, шанси наб'ємо. Тепер Чекаємо.
Super rare. Super rare.
Super rare. Epic. Super rare.
Ларі Лорі, запам'ятаю.
Super rare. Super rare. Epic. Epic.
Пьорл і Ларі Лорі.
Rare.
І Пайпер. Пьорл, Ларі Лорі і Пайпер. Пьорл, Ларі Лорі і Пайпер.
Oh, too bad.
Так, Пайпер.
Stick a fork in me. I'm done.
Ларі Лорі. Ага, і Пьорл. Печка. Давайте вкачаємо.